Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про переривання в операційній системі Linux. Отже, для того, щоб присвоїти певному перериванню відповідну функцію, потрібно викликати ось таку функцію, як requestIRQ. В дану функцію передається номер переривання, вказівник на певну функцію, яка повинна виконуватися при настанні певної події, деякі флаги, переважно це є IRQ Shared, і якщо це таймер, обов'язково потрібно вказати IRQ F-timer або інші флаги, такі як IRQ Disable, IRQ Sample Random та інші. Також потрібно передати ім'я для ідентифікації драйвера, який буде використовувати це переривання, ідентифікатор. Це може бути будь-яке число, яке повинно відрізнятися від інших драйверів, які також будуть використовувати це переривання. Дане число має бути унікальним, і в функції FreeIRQ також потрібно вказувати точно це саме число. Якщо дане переривання нам уже не потрібне, його обов'язково потрібно вивільняти з допомогою функції FreeIRQ. Також ми можемо призупинити виконання даного переривання з допомогою функції DisableIRQ і ввімкнути його знову з допомогою функції EnableIRQ і перевірити його виконання з допомогою таких функцій, як InIRQ і InInterrupt. Детальніше ви можете подивитися на сайті mbtronics.com. Оскільки операційна система Linux сама використовує деякі переривання, які відбуваються на кристалі, в функцію requestIRQ ми повинні передавати не номер переривання, який прописано в даташиті, а номер переривання, який прописаний в операційній системі Linux. Номер переривання Linux ми можемо отримати за допомогою функції IRQ of Parse and Map, в яку нам потрібно передати вузол node із DTS файлів і номер пристрою.
Для того, щоб знайти розміщення цього вузла в DTS, ми можемо знайти його в папці Device Tree, Proc Device Tree, наприклад, System on the Chip папка у нас. Тут ми бачимо багато переривань, таких як Pulse Width Modulation, SPI. В даному випадку нас цікавить таймер, переривання таймера. Або краще скористатися командою DTC IFS proc device tree і знайти цей вузол безпосередньо з тексту. Якщо в командній строці вам незручно шукати цей вузол, ви також можете його записати у файл. Для цього потрібно перед цією командою прописати nohup. І в кореневій папці у нас появиться файл nohup out, в якому ми можемо знайти цей вузол. Зверніть увагу на те, що функція, яка виконується в перериванні, не ставиться в чергу виконання процесів Linux. Тобто вона виконується не в багатозадачному режимі, а одноразово і цілком і повністю. Тому, якщо виконання команд в даній функції займає дуже багато ресурсів і часу, нам потрібно поставити її в чергу виконання процесів. Це можна зробити з допомогою таких механізмів, як Work Queue, Thread IRQ, Soft IRQ, Tasklet або інших механізмів. Детальніше також подивіться, будь ласка, на сайті mbtronics.com. Якщо вас цікавить програмування в ядрі операційної системи, вам обов'язково потрібно, окрім девайс-драйверів, вивчити платформ-драйвери. Для того, щоб зрозуміти, що таке Device Tree, яку інформацію звідти можна отримати, як нею користуватися, як писати різні драйвери, наприклад, відеодрайвери і багато чого іншого. На сьогодні це усе, що я хотів вам розповісти. Сподіваюся, відео для вас було корисним. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.